Птах уночі забивається до кімнати, хоче вирватись, ріже повітря крилами, не знаходить виходу, не дає себе упіймати, сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю, ну що ти, послухай, спинися, не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами. Ця ніч може бути довгою і мовчазною, вона може ділитися з нами надіями і шансами. Але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся доти, доки можеш лишатися. І хай ця ніч ранить тебе і черкає, і хай дотики її видаються тобі неприйнятними. Лишайся, навіть коли тебе хтось чекає. Лишайся, навіть коли я тебе не спинятиму. Якими шрамами тебе дивувати, якими стигмами, якими тримати словами та вчинками. Ти ж знаєш, що насправді нікого не можна втримати, і що всі мої вікна насправді завжди відчинені. Які можуть бути образи, які можуть бути скарги, ти ж знаєш, що я ні про що тебе не проситиму. Найбільше мені б хотілося тебе не відпускати. Не менше б мені хотілося тримати тебе тут силою. Я просто й далі буду відчувати тебе уночі, згадуючи все із часом, забуваючи все із віком, слухаючи, говорячи, тонучи й пливучи, затамувавши подих, не зачиняючи вікон.